Тринадцятий по рахунку вантаж підготували буковинські волонтери для бійців, які перебувають у місті Мар'їнка Донецької області. У зв'язку із напруженою ситуацією на ділянці передової потреби військових виросли в рази.
З найбільш необхідного це медикаменти, медикаменти, котрі там від желудка, також протигрибкові, також багато просили від комарів, від мух, засобів різних. Ну і зазвичай літня форма, та, котрої завжди бракує там. Вже продукти харчування, це ми вже, як кажуть, на свій розсуд. Все, що наші волонтери, всі підприємці, люди, все, що зготували, також ми це все доставимо.
Окрім медикаментів та речей першої необхідності, волонтери стараються доправити бійцям продукти харчування, серед яких і домашня їжа, яка, на думку волонтерів, повинна нагадати нашим захисникам про рідну домівку. Відправляти такі вантажі, за словами волонтерів, можливо тільки завдяки небайдужим буковинцям, які допомагають усім можливим.
У нас постійно йде кожна поїздка з такою ситною домашньою їжею, м'ясною, так, там асортимент великий, і навіть зараз нам теж привезуть і колбаски домашні, тушоночки, фасольку з овочами зроблять, варенички на пару зроблять, домашня випічка там різноманітна буде.
<laughs> Там голодні, бідні. Да, їм, їм просто їсти хочеться, не то, що лише домашньої їжі, тому що так вийшло, що щось все харчування лягло на, на плечі волонтерів. І хлопці звідти телефонують і просять, привезіть, тому що голодні. От. Ну, біда і така, такі події в державі заставили стати волонтером.
Допомогти військовим і вдається, але волонтери все частіше стикаються із тією частиною буковинців, яка ставиться до їхньої праці, легко кажучи, байдуже, та не хоче сприймати проблему на сході за свою власну.
Приходиться, як кажуть, вимагати у людей, просити, кажу, як кажуть, дійсно випрашувати, як та жебрачка, але ходимо, стараємося. Ну, люди відгукуються і хоч, хочемо і просимо далі підприємців, щоб більш були чуйними такими і трошки по-другому відносилися, тому що це біда не тільки наша, не тільки тих хлопчиків, а наша спільна біда, і ми обов'язані їм допомагати.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.